Отже, привіт, YouTube, з вами Леший. І сьогодні говоримо про отакий от підгон від мого підписника. Але перше, ніж ми розпочнемо, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою. Це мене мотивує скоріше випускати нові відео. Ну а підписникам-меценатам надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. Тож, приїхав отакий підгон. Тут вставляю, як він виглядав. Окрема подяка тобі, друже, за солодощі. Дякую за підгон. Досить круто, досить приємно. Вдячний за такий подарунок, царський подарунок. Знову ж таки, вдячний, що в мене така здорова атмосфера в Лісовик UA Team. Тут вставляю посилання на телеграм-канал. Нагадаю, що є телеграм-канал, є сторінка в інстаграмі, де, знову ж таки, можемо спілкуватися. В групі в телеграмі досить крута атмосфера, досить круті хлопці. Дуже радий, що мої підписники, ну, досить, досить такі круті люди. Друже, ще раз тобі подяка і за солодощі, і за подарунок. Тож, маємо такий Laplander, це Bacho і от така от Bacho пилка. Я до сьогодні мав свій такий комплект невеличкий. Це була Mora Companion, чергова з. Отак вона виглядає. І от таку от пилку. Пилка була куплена в якомусь там магазині. Ну, є такий в неї шат, замочок такий, аналог Button Lock. Так вона складається, розкладається. Розведення в неї дуже схоже на цю пилку. На цій пилці вже замок більше схожий на compression. Тобто, знову ж таки, нажимаємо таку клавішу, відкриваємо, фіксується. Розведення в них досить схоже, досить схожі вони по товщині, але ріжуча крайка тут набагато більша. Обов'язково візьму її, покажу в польових умовах. Це досить круто. Знову ж таки, там пилка, ну, незамінна штука. Ця пилка трошки важча за мою стару, але більш робоча поверхня. Знову ж таки, візьму, попробуємо, покажу їх обидві в полі. Ця пилка там пройшла зі мною Крим і Рим. Не одна позиція за допомогою неї була обладнана. Знову ж таки, пилка — це досить круто там для туристів, для мілітаристів. Досить круто, що є такий комплект, не треба заморочуватися, тобто все в одному, досить непоганий ніж, зараз до нього перейдемо. Пилка нам допомагає там обладнати позиції, пилка тихіше, ніж сокира. Якщо це полювання, риболовля, там, я не знаю, туризм, мілітаризм, це допомагає нам з заготівлею дров. Це набагато тихіше, набагато скоріше, ніж сокира, набагато зручніше, ніж сокира. Це допомагає нам зробити пази, там для мисливців це допомагає обладнати і солончак, і багато-багато там і таборні роботи, ну, все що завгодно. Тобто пилка більш, ну, на мою думку, пилка більш універсальна, знову ж таки, для військових на позиціях вона тихіше, вона там допомагає робити пази там для установки, наприклад, перекритих щілин, для там роботи по бліндажам до того часу, коли там вам привезуть нарешті БСЛ-110 і сокири, і, ну, просто мати при собі пилку — це досить круто, повірте мені, це досить круто мати пилку. Знову ж таки, вона поміщається в кишеньку, тобто таким чином поміщається, не заважає, можемо носити. Досить круто, що є такий невеличкий тімляк. І переходимо до ножа Bahco. Ніж зроблений в Швеції. Батько, якщо так можна сказати, нашого Companion. Вони, ну, входять однаково в ножни одне одного, тобто з тим немає ніяких проблем, кріпляться, все як має бути. Companion трошки об'ємніший, трошки більший, трошки об'ємніше руків'я. Я буду старатися десь їх пофотографувати поряд. На Bahco тонший обух, 2 мм, тут 2,5, трошки менше руків'я, є такі невеличкий облой, є оця рифлена поверхність. Можливо, там вона буде, ну, мені досить незвично, можливо, вона буде натирати руку, але ми то все попробуємо з вами, все покажу, все розкажу. Необроблений обух, знову десь буду намагатися вставляти. Але, ну, знову ж таки, для шведських ножів, то тим більше такої цінової категорії, то не є така велика проблема. Ну, трошки інша тут гума, мені здається, що навіть трошки інший пластик, ніж на Companion. Ну, але, ну, це досить круто, що ми маємо змогу купити один комплект, так, для наших польових робіт. Я не знайшов, я намагався знайти, коли Кліпер появився взагалі і коли появився Companion. Якщо інформація по Морі 510 є, то інформації по Companion і по Кліперу, на жаль, немає. Там є Mora Allround 711, 746, тут вставляю, як вони виглядають. Вони з'явилися в кінці 80-х, в 91-му році з'явилася Mora 2000, а от про ці ножі, на жаль, немає інформації. Я вставлю тут старий Robust, який схожий на Companion.
Там була, як і на цьому робасті, от така кнопка. Це зроблено для того, щоб ми могли скріпити наші ножі от таким чином. Не знаю, кому то потрібно, можливо, на якихось там, ну, знову ж таки, там, на якихось будовах, так, там, на якихось, можливо, рятівних роботах то потрібно, але, знову ж таки, можемо мати от таку спарку. Причому стара така кнопка, вона була круглою, як тут або тут. І стара кнопка на це кріплення підходить, нова кнопка на це кріплення підходить, тобто ми спокійно можемо їх там зафіксувати так, використовуючи старе кріплення, але, на жаль, нове кріплення, воно на стару цю кнопку не підходить. Це досить круто, це досить прикольно. Загалом, це, можна сказати, батько Companion. Знову ж таки, тут треба буде, я потім висверлю отвір під тімляк. Він досить цікаво, досить незвично лежить в руці. Він трошки менше, трошки легше нашого штатного Companion, десь на 10 грам, мені здається. Менша товщина обуха, трошки нижчі спуски. Але, ну, досить незвично сидить в руці. Трошки тонкіші ножни, вони, можливо, будуть трошки ліпше заходити в стропи MOLLE. Я думаю, що я візьму їх в польові умови і покажу їх в польових умовах. Мені самому цікаво. І я думаю, буде вам цікаво, як вони будуть працювати в моїх умовах. Візьму обидві пилки, обов'язково покажу їх, як вони працюють. Зрівняємо різ. Але це досить круто, що не треба заморачуватися зі сторонніми якимись предметами. Можна купити от такий комплект, такий набір, і він буде працювати. Тобто, ну, як на мою думку, це досить круто, що не треба заморочуватися. Тому таке в мене сьогодні перше знайомство, такий перший дуже швидкий огляд того всього. Друже, дуже тобі дякую за от такий крутий підгон. Окрема подяка за цукорки. Дуже-дуже тобі вдячний. Дуже вдячний всім моїм підписникам. Ви в мене найкрутіші. Таке в мене сьогодні відео. Такий дуже швидкий огляд такого Laplander. Будемо тестувати в наступних відео. Таке відео. Бережіть себе. Слава Україні! Слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Леший. До нових зустрічей.